Всіх вітаю з Одеси. Я зараз в магазині Рошен. Бачите, яка у них акція. Потім пройдемо, подивимось. Це великі такі пакуночки по одному кілограму, і на них знижка. Написано, що на ромашку, може ще на якісь. Тут топ-знижки у них зразу при вході топ-знижки. І ще я хочу показати вам різдвяні наборчики вже прийшли, різні там, ну, декілька. Тут от топ-знижки, бачите, сорок один процент. Хто любить ось такі вафлі Рошен, різні двісті шістнадцять грам, сорок один процент знижки, двадцять дев'ять гривень. Тут ось такі, я навіть ніколи не пробувала, з кокосом, мабуть, це новинка. Ну, може, я не пробувала, може, не така вже й новинка. Ось всі ці вафельки, і зелені, зелені це шоколадні, також червоні з горішком. І ось такі какао-молоко. Є ось, всі розбирають чомусь з лимоном найбільше. Подобається зміх, ось такі з, з горішком. Смак подобається з молоком. І далі лавіта. Крем, тридцять три відсотки знижки, двадцять одна гривня теж в асортименті. Золотий ключик, дивіться, теж двадцять відсотків знижка. Празький Рошен п'ятдесят чотири шістдесят, вони йдуть по триста грам. П'яна вишня, золотий ключик. Також оці поменше, ні, ці всі без знижки йдуть. Знижка йде тільки на великі ось празький. Бачите, Рошен триста грам, ключик, ну, двадцять відсотків, і п'яна вишня. Далі у них уже, ну, наборчики такі новорічні, ми їх бачили в метро, да, в метро це точно. В метро такі ось веселе свято, чотириста тридцять вісім грам, сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, ось так він виглядає, набор Рошен. Виглядає він, в принципі, так, ну, приємно, мені подобається. Гарна така ідея з цими іграшками, вони як в каруселі катаються там. І я почитала там все, і льодяники, і шоколадні конфети, слівки, лінівки. Ну, такий асортимент великий, там по дві, по п'ять, по чотири штуки різні. Далі ось такий різдвяний ярмарок. Теж ми його бачили, п'ятсот чотири грами, він коштує двісті двадцять чотири гривні. Ну, це все ось донизу стоїть різдвяний ярмарок, тут тільки дві позиції, далі буде ще. На печиво, оце печиво у них дуже файне, мені подобається, до кави. На велике печиво триста сімдесят грам, п'ятнадцять відсотків знижка, замість тридцять чотири двадцять дев'ять. На маленьке печиво до кави, пряжене молоко, мінус п'ятнадцять відсотків знижка, п'ятнадцять двадцять п'ять. Також до кави таке і дру-, і друге також. Печиво мультикейк.
Мультикейк. Та я зараз люди підуть, я покажу. Ось оце Лавіта, там вона стояла. Це, ну, найбільші знижки, тридцять відсотків знижка. Лавіта, бачите, вона, до речі, йде сто двадцять сім грам і тридцять три відсотки знижка. Да, це такі топ-знижки у них вважаються. І крем Мілк, супер пропозиція. І така Лавіта, от крем Чоко. І найбільше розбирають крем. Ось така пі-, м, крем, не- навіть не знаю, що це таке. Крем як з арахісом, да, начебто намальований такий крем. Ага, тепер ось ці хочу вам показати до кави печиво. Маленьке п'ятнадцять двадцять п'ять, і оце теж до кави з ароматом пряженого молока п'ятнадцять двадцять п'ять, великі пакуночки е, двадцять дев'ять. Я не бачу великої ось такий, звичайного. Далі мультикейк Рошен. Мінус п'ятнадцять знижка, двадцять шість гривень, двадцять дві гривні з п'ятнадцяти, ну, з п'ятнадцятипроцентною знижкою. Вони в асортименті. Ось такі полуничні. О, таке я навіть і чорниця крем ніколи не пробувала. Чорниця крем і ще й вишня. Ну, у них, звісно ж, асортимент більше, чи там, чим в Таврії, наприклад, чи в Сільпо. Великий асортимент до цього печива по двадцять дві гривні. Тут більше знижечок немає. Я вам показую те, що зі знижками і різдвяні набори. Різдвяні набори, ну, от такі теж були в метро. сто вісімдесят дев'ять гривень, чотириста сімдесят два грами. Ось так він виглядає. Так, ось такий набір. Ну, в принципі, такий теж симпатично зроблений. Ну, важкенький, чотириста двадцять один грам, в принципі, сто вісімдесят дев'ять гривень. А там асортимент цукерочок, великий асортимент. От такої не було, мені здається, да, сумочки? Вона прям на зручній такій, бачите? Ну, оцій вірьовочці зручно його нести, дарувати. Киця така Рошен. Це ж киця, да? Чи лисичка? <laughs> Киця така рижа, да? Ну да, ось я вам хочу показати просто, який тут асорт-, ас-, асортимент. М'яка карамель дві штуки, хола, гола з арахісом, е, льодяники, ромашка. Ну, в-, великий асортимент, їх по дві штуки. Ну, багато, щоб було різних цукерочок. Просто що у них, бачите, цінничка там немає. І з цієї сторони немає, чомусь на цю позицію саме не знаю, чому нема цінника. Мабуть, ще не придумали, не поставили. Ось такі солодка хатинка дев'яносто п'ять вісімдесят. Мені здається, навіть оптом, от я точно не помиляюсь, в метро дешевше получалася ця хатинка. От дев'яносто п'ять чи в Ашані, чи в метро. С-, е, солодка хатинка двісті сімдесят чотири грами. Получається, що так, десь вона була дешевше. Я ще запам'ятала, там що сімдесят гривень з чимось. Такі там теж були, і тут ціни немає. Далі дивимось акції, які є. Акція двадцять відсотків зараз знижки на цей місяць у них діє на червоний мак, цукерочки на розвіз. двадцять вісім гривень, получається, за сто грам.
О, тут вони вже завезли таких, ну, фігурки оці Санти різні по розмірам. сорок грам Санта коштує тридцять три шістдесят п'ять і маленький Санта двадцять п'ять грам коштує двадцять шість гривень. Ну, прям такий манюсінький Санта. Далі, тут іде от зайчиків, чомусь краще бе-, беруть фігурку, бачите, їх розбирають. Саме зайчики. Вони якось симпатичніше, може, зроблені, зайчики. Да, зайчики краще виглядають. От люди їх і беруть. двадцять шість дев'яносто, теж двадцять п'ять грам. Ось такий великий Санта, шістдесят грам, коштує сорок чотири тридцять п'ять. О, ну а цей сніговичок ще такий теж е, симпатичний, сорок п'ять грам, тридцять п'ять двадцять п'ять. І найбільший Санта, ось такий ж Санта, Святий Миколай, фігурка, шістдесят дев'ять шістдесят п'ять. Святий, а це все Святий Миколай, це не Санта. Святий Миколай, і то теж Святий Миколай. Це все Святі Миколаї вважаються. А це зайчик. Ага, ось іще такий набір. сто двадцять чотири гривні коштує, триста тридцять вісім грам. Ось такий автобус, да, машина, машина. То десь був автобус в іншому місці. Це ось така машина, дивіться. От оця машина коштує сто двадцять чотири шістдесят п'ять. А це ж оці наборчики, що я вам казала, що в метро вони дешевше. О, і дивіться, корівка, акція на цей місяць по одинадцять гривень, ну сто десять за кілограм. Корівка, ну от корівка мені теж подобається, смачні цукерки, просто їх купляєш, ну з'їдаєш швидко, а так солодке ж все-таки не хочеться багато їсти. Такі вони <laughs> затягують. Корівка дуже смачні цукерки. Так, тут багато всього, це у них набір цукерок, а, українські традиційні, сто тридцять два грама, сто сімдесят вісім гривень. Також ось такі на подарунок класні, сувенірний набор, сто шістдесят грам, сто дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, які класні, тут різні вони. Різні, тут є оперний театр. Ой, класно. І львівський, і одеський, і дивіться, це ансамбль, і, і в горах тут, і, ну, класно. І соняшник, гарні такі. І є ще ось в таких більш дорожчих баночках сувенірний набір. Київ. Ой, так класно, да? В чорно-білому кольорі. Коштує п'ятсот дев'ятнадцять п'ятнадцять. Да. Він так зроблений, знаєте, от виглядає як дорого, так класний такий набір. Хочу вам його так показати. Класний, вообще красива ця картина. І тут різна, да, Київ, старі фото. Рошен.
Ой, файн шоколад. Цікаво, що ж сюди входить в це, цей набір. До набору входять цукерки глазуровані шоколадною глазур'ю «Київ вечірній». Ой, ну така прям ідея. Клас. На подаруночок комусь, особливо якщо в іншу країну там приїхати і таке привезти, да, то класно. Е, ті, хто живуть в Києві, то сувенір з Києва супер. Рошен ось такий сувенірний набір, міндаль, шоколад, сто шістдесят два грами, сто дев'яносто дев'ять вісімдесят п'ять. Ну, це вже набори ось ідуть більш цікаві. От мені такі більш подобається мішок Санти. Ого, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це із-за мішка триста тридцять п'ять грам. Мабуть, там якісь цукерки, може, особливі, слухайте. Надо почитати, чому він такий дорогий, да? До складу входять рошен, грибочки. Ну, мабуть, це більш дорогі, да. Ой, цукерки, так і знала, що він впаде. Він хотів упасти. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ні, ну виглядає він так, ну... Так, так що ж це таке в мене з цими цукерками не так? Цукерочки в мене падають. Ціна у них кусається, <laughs> от і падають. Далі сто двадцять чотири сувенірний набір. Ой, який цікавий, гляньте. Набір такий маленький, рукавичка. Ось така рукавичка коштує сто двадцять чотири шістдесят п'ять. Вона така маленька, сорок два грами. Теж цікаво, що туди входить. Слухайте, ну така прям маленька рукавичка, сюди входить цукерки шоколадні, просто написано три штуки в цю рукавичку за сто двадцять чотири гривні. Ну і ось цей гостинець, ось в такому виді він є. А, там цукерочки, ну такі, ага, прикольні цукерки. Ну, все одно, сто двадцять чотири гривні. Ага, ті, по типу Ферреро такі смачні цукерки. Ось їх багато, цих по сто двадцять чотири, і рукавичка, і оцей, ну я не знаю, як капці, тапочок сказати. Далі такі фігурки зайчиків. Вухастик називається, вісімдесят п'ять грам, сто тридцять чотири гривні. Цей вухастик коштує. Ну, так зроблений непогано. Зайчик. Далі є кошеня сімдесят, а ну, кошеня сімдесят грам, дев'яносто дев'ять гривень. Динозавр, м'яч, динозавр, єдинорог і собачка. Угу. Далі такі ж набори. Ну, це ми вже бачили, триста дев'яносто вісім гривень. Такий двісті сімдесят чотири гривні. Медведики то, мабуть, не продаються. Із оцих наборів двісті двадцять чотири різдвяний ярмарок. Тут п'ятсот чотири грами. Такі ми бачили, такі теж бачили. І ось отакий набор ми не бачили. Да, ялиночку. Ялиночка триста дев'яносто вісім грам, сто п'ятдесят дев'ять сорок п'ять.
Це, цю машину ми бачили, такий теж бачили. Ось оцей красивий набір, мені подобається, як він оформлений. сто п'ятдесят дев'ять сорок п'ять коштує і, і триста дев'яносто один грам. Ну, оформлений так красиво, знаєте, от зроблене це сам дизайн цієї картинки. Олені тут в небі. І оця кішечка коштує сто двадцять чотири гривні. Тут іде ось акція сорок відсотків, цукерки шоколатерія. Класні такі цукерки, вообще прикольні в асортименті. Там сто сімдесят три гривні дев'яносто одна копійка. Ну, це акція така, ну, сорок відсотків нормальна акція. І тут далі двісті п'ятдесят один, вони двісті п'ятдесят шість грам ідуть за двісті п'ятдесят одну гр-, е, гривню також в акції. І Київ вечірній. Ну, він виглядає класно. Вообще, от дизайн цих цукерок, який він, ну, красивий дуже. Вже новорічний, така ця голуба ялинка. Супер, просто супер. Не знаю, давно він з'явився чи ні, але я вперше просто цей дизайн ба-, бачу. Мені здається, що в минулому році він, мабуть, був все-таки другий, цей новорічний дизайн на Київ вечірній. сорок відсотків знижка, дивіться, Київ вечірній, сто сімдесят три гривні замість двісті вісімдесят дев'ять за сто сімдесят шість грам. І за триста п'ятдесят два грами Київ вечірній, сорок відсотків знижка, двісті п'ятдесят одна гривня замість чотириста дев'ятнадцять. Суттєва знижка, до речі. І ось такі, якби класичні, да? В класичному я маю дизайні на увазі, триста п'ятдесят два грами, теж двісті п'ятдесят одна гривня. Такі ж фігурки йдуть, які ми бачили. О, і ось ці цукерочки, бачите, теж йдуть за знижками у них з вишневим лікером. Чомусь от найбільше із них завжди беруть з цим вишневим лікером. Навіть зараз бачу. тридцять відсотків знижка, шістдесят дев'ять гривень. Тут по сто п'ятдесят п'ять грам. Є бренді лікер сто п'ятдесят грам, шістдесят одна гривня. Ромовий лікер і віскі лікер. Ну, прямо одні лікери. Оці з лікером, ніколи я їх не куштувала. От якщо візьму собі, то, мабуть, цей вишню хочу спробувати. Ні, чомусь ні разу не пробувала. Вона і найдорожча, до речі, шістдесят дев'ять, а ті, бачите, по шістдесят одній гривні. Ну і далі тут у них є, а я раніше і не знала, що вони роблять мармелад, кавунові скибочки, ось п'ятдесят один сорок два, тут щось мінус п'ятнадцять написано. Ну, я не знаю, це не точно, це треба узнавати на касі. Ну, от ці скибочки коштують, бачите, за сто сімдесят чотири за кілограм, так, сорок одна гривня, от так виходить, скибочки в Рошені. І навіть ось такі вони роблять пташине молоко, мозаїка, сто п'й-, е, триста тридцять чотири за кілограм, і так сто п'ятдесят п'ять гривень. І далі це у них не дуже видно, що то шоколадне. Я хочу перейти в той відділ, де, знаєте, у них торти.
Все таке гарне, яскраве вже, новорічне, дуже красиво. Всі рошени красиві, мені всі рошени подобаються. О, дивіться, скільки тут знижок на шоколад Лакмі. Так, оцей великий шоколад двісті вісімдесят грам, весь в асортименті, коштує вісімдесят вісім сімдесят один. Хоч з полуницею, різний-різний, з оріхами. Я весь показувати не буду, він весь по вісімдесят вісім гривень, оцей сто два, тут двісті шістдесят грам, він якийсь особливий, молочний, от він дорожче. тридцять один процент знижка на нього йде. Далі Лакмі маленький шоколад, супер пропозиція, тридцять процентів знижка, двадцять дев'ять сорок дев'ять замість сорок вісім. Ну теж, ну це гарна пропозиція, така знижка тридцять п'ять. Ось на деякі види. Знижка йде на з лісовим горіхом, карамель, далі шоколадна начинка вафлі. Ну от бачите, не на всі позиції. І шоколадна начинка, і, і кава з горіхом, з арахісовою начинкою, з мигдалем. Ось такий рошен ще, шоколадочки теж. Знижка тридцять п'ять процентів. Спешл чорний, тридцять три вісімдесят чотири, вісімдесят, чисто чорний. Ну, нормально, вісімдесят п'ять грам. Є чорний брют, подрібнений з мигдалем. Я, до речі, ці шоколадки теж ніколи не пробувала. Тут вони, виходить, найдорожча, чорний брют якийсь сорок шість гривень. Ось з горішком, я так розумію, перемеленим йде. І з мигдалем тридцять три, і просто чорний тридцять три. Так, там далі фігурки, ми вже їх бачили. Такі наборчики ми, мабуть, теж бачили. А, ось оці цукерочки, це у них, бачите, вигода. двадцять п'ять процентів за кілограм ви берете саме запаковану цю ромашку. Вони коштують сто п'ятдесят дев'ять цукерки. І вони самі роблять отаку випічку. Ага, ромова баба коштує за сімсот шістдесят грам триста двадцять дев'ять гривень. Оформлена вона так от гарно. Тістечка різні. Тістечка. Ну, от дивіться, які ціни у них на тістечка. Ну, то, е, тарт лимонний тридцять шість дев'яносто за сто грам, наприклад. Угу. Заварне тістечко двадцять дев'ять вісімдесят за сто грам. Так, отут фігурки ми, мабуть, всі бачили, да? Оці, да, Святий Миколай, зайчик. Оці набори ми теж всі бачили. О, подивимось, по чому у них молоко незбиране, згущене з цукром. триста п'ятдесят. Я, до речі, рошеновськ-, рошенівське молоко теж не куштувала згущене. шістдесят дев'ять вісімдесят п'ять.
Тут на тортиках оцих всіх є класна акція щодня з двадцятої мінус двадцять п'ять на всі торти та тістечка. Мені якась дівчина сказала, що начебто люди і чергу іноді займають. Ну, я не знаю, якось приходила в центрі, купляла маленький тортик, був, е, ну, мені треба було, я купила. Ну, вибрала не той, правда, я хотіла один київський, якийсь інший, це вже давно було. Ну, купила, не було так, що не було чогось там. Ну, можна було щось вибрати. От Наполеон класичний, кілограм, двісті вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Мені моя подружка з Ізраїля пише, вона вже в Україні давно-давно не живе, а вона все згадує і пише мені, що ж ти в них купи собі Наполеон, це найсмачніший, ти в житті смачнішого не їла, чим е, Рошен. Вона навіть коли в Київ приїжджала пару разів, оце вона собі цей торт е, купляла. Також торт пташине молоко сімсот грам, двісті дев'яносто чотири двадцять п'ять. Отут знижок немає, але ці зниж... але, бачите, ви можете порахувати двадцять п'ять процентів знижка після двадцятої. Ну, на, така суттєва знижка нормальна. Такий ось є торт неаполітанський, медовик. Ну, ціни бачите, да? Ось кілограм цього торту неаполітанського триста дев'ять гривень. Далі в коробочках торт трюфельний п'ятсот двадцять грам двісті дев'ятнадцять гривень і дев'ятсот великий торт триста тридцять дев'ять гривень. двадцять п'ять процентів знижка. Я хочу подивитись київський. Ось київський торт. Київський, так, горіховий п'ятсот шістдесят чотири за вісімсот п'ятдесят. І торт київський триста тридцять чотири за чотириста п'ятдесят грам. Ось ця невеличка упаковочка. І великий вісімсот п'ятдесят грам п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ось така велика упаковочка. От зараз він так виглядає, київський, всіми любимий торт. Мені здається, він всім подобається. На цьому, я думаю, я вам все так показала. Ну, всі торти показувати не буду. Ось, може, якісь іще такі красиві, скажу вам, ціна. Тут торт Діва сімсот двадцять грам, бачите? Оцей Діва, він коштує триста сорок дев'ять. Ось такий Естерказі. Ой, він такий смачний, дуже, п'ятсот тридцять дев'ять за вісімсот п'ятдесят грам. І кенді. Кенді кілограм чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, вишня в шоколаді виглядає, ма-, п'ятсот двадцять грам двісті дев'яносто дев'ять, і кілограм п'ятсот дев'ятнадцять. Ну, вже покажу до кінця. І десерт такий апельсиновий, ексклюзивно в магазинах Рошен, триста вісімдесят дев'ять гривень. Ось так він виглядає. І крем-десерт лимон-шоколад вісімсот грам триста вісімдесят дев'ять гривень. І нагадую, двадцять п'ять процент, е, процентів після двадцятої на всі торти і оті тістечка, що вони самі роблять, що я вам показувала. На цьому я буду закінчувати свій огляд з магазину Рошен. <laughs> Сподіваюсь, вам сподобалось і було цікаво. Мені, до речі, цікаво було тут погуляти. Така приємна атмосфера, тепло, класно. Оці всі наборчики, все таке яскраве, настрій підіймається, музичка приємна грає.
Всім хочу побажати мирного неба. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дивитесь. І до зустрічі на моєму каналі. Пока!